Всіх квіток є одна, яка найстрашніше виглядає на осінь, але саме на осінь її треба садити. То є сон трава. Сон трава в нас міксом, там є всякі кольори. Ружовенька, фіолетовенька, навіть махрові і папугаї чисто попадають. Коротше, дуже класно. Я вам зараз покажу, як вона виглядає. Ну це просто позорисько навіть для мене. Ну але ну, вона не виглядає зараз інакше. Я вже з нею балакала, співала їй серенади, кричала. Ну, коротше, не допомагає. Дивіться. Сон трава виглядає так во. Дивіться, ну, ну, ну то чисто, ну стид, розумієте, стид і позорисько. А саме головне, що я все таке витягую і корінь файний показую. А то він виглядає теж як гімно, видите? Ну таке воно якесь ніби здохло. Ну я вам гарантію даю. Якщо ви зараз, поки зима, посадите собі отаку сон траву, у вас будуть шикарнющі кущі. Дівчата, сон трава настільки гарно виглядає, вона рано цвіте, офігенно, там отакі от квіти. Я вам дуже рекомендую. Я знаю, що гімняна на вигляд зараз, ну повірте, то гімно е, я собі понасаджувала, воно таке шикарне. От хто приходить, завжди питається мене, що тут таке? Це сон трава. Ми просто самі запилюємо, робимо насіння різних кольорів, змішуємо і е, вирощуємо. Дивіться, курча мать ще не хоче вилазити, видите? І тиво корінь потім буде ще чорніший. Вона так, я, коротше, перший рік думала, що вона в мене здохла. Коротше, я думала, що вона здохла, що їй конець, і хотіла її викинути. Але, коротше, не викинула тільки через те, що е, просто не мала часу. Ну, і мала настрою, тої такої, знаєте, думки, як то кажуть, чіткою сформованої. Ми не викинула, вона навесні вся зацвіла. Я вам дуже раджу сон траву садити зараз. Не навесні, коли вона, сука, почне цвісти, і ви всі її схочете. Ні. Сон траву садіть зараз, бо тому що є великий шанс, що саме ці саджанці на весну будуть цвісти. Не відкладайте, розумієте? А якщо навіть на цю весну не зацвіте, то на наступну вже буде декілька квіток. Вона шикарнюча просто. Ну я, сука, не годна вам показати, щоб така була файна, знаєте. Я вам на весну обов'язково знімлю свої кущі, як вони круто цвітуть. А зараз просто повірте, що то псячі какашки вартують тих дев'яносто п'ять гривень і їх варто заказати. <laughs>